Обережно.
Пане Анатоліє, Радіо Свобода онлайн знову з вами.
Так. Пане Анатолію, що, по-перше, скажіть, що ви так всю ніч тут провели, так? В цьому місці чи в різних місцях центру Києва?
Саме тут.
Зразу скажу, до речі, Радіо Свобода, може, ви не представилися. Що відбувалося протягом цієї ночі? От ваша оцінка.
Протягом ночі було кілька спроб Беркуту за підтримки підрозділів внутрішніх військ робити ці барикади.
Саме в цьому місці, так?
Саме тут стримали. Потім під одежею Міністерства надзвичайних ситуацій, відповідних підрозділів, начебто рятувальних служб з пилами, спеціальним обладнанням вони хотіли зруйнувати цю барикаду. Ми цього не дали. От. Якогось надмірного застосування сили не було.
Сльозогінний газ застосовували?
Об'єктивно, цього не було. Один раз, тільки коли вони почали вже брутально відрізати ці барикади, і була загроза, що впадуть і люди постраждають, було кілька петард кинуто з боку захисників. Ми сприйняли це як провокацію, цю людину ізолювали, щоб не посилювати напругу. Тому, в принципі, я думаю, що всі ці близько тисячі людей, вони не отримали наказу діяти брутально.
А який же ви, на ваш погляд, наказ отримали? В чому полягала суть цієї акції?
Суть операції була, це мета її повністю звільнити вулицю Інститутську, позбавити Майдан штабу, позбавити повністю той весь табір наметовий можливості працювати до Європейської площі. Я думаю, що наступний крок був би перекрити з боку київської адміністрації Хрещатик і залишити таким анклавом Майдан, до якого не було б доступу ні продуктів, ні води, ні дров, нічого. Тим більше метро перекрите, буде завжди заміновано або на ремонті, і щоб Майдан сам по собі тихенько стух. Тільки випускати людей, щоб не було доступу ні людей, ні будь-яких засобів для життя.
Розсмоктався, так би мовити. Пане Гриценко, от
Цей план був зірваний.
ви розповідаєте про події минулої ночі в цьому місці. А була, на ваш погляд, спроба або намір з боку правоохоронців захопити штаб, сам будинок профспілок?
Я ж сказав, головне завдання – це просто звільнити цю вулицю, Майдан залишити тільки біля сцени, повністю взяти під контроль штаб у будинку профспілок.
Була. А, вулиця сама. Як ви вважаєте, чому ця спроба не вдалася? Так виглядає, що вона ніби не вдалася.
А ось вона, тому що це люди. Ніхто з них не проплачений, вони стояли тут і отримали тумаки, і топтали ноги, але бадьорий дух.
Нам давали еду. Чай нам давали, еду, рис.
Хто вам давав їжу?
Ну, оттуда кто-то передавал.
А як ви взагалі дізналися, що такі події?
Дівчата,
Це близько першої ночі все почалося, так? Чи ви тут були постійно в залі і так?
ну, у нас є свої розвідки, ми постійно відслідковуємо переміщення всіх підрозділів. Це було відомо, що вони стягуються Зокрема, з тої ж Пущі Водиці, з багатьох інших місць навколо Києва. Ми бачили це і тому були викликані сюди всі вже на десь 23:30 всі депутати. Я тут був ще раніше і організовували цей захист людей.
За вашими даними, є певна інформація, до кінця не підтверджена в пресі, що деякі з народних депутатів, наприклад, Андрій Іллєнко, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», постраждали. Нібито. Це підтверджується, чи не було постраждалих серед народних депутатів?
Значить, мені повідомили колеги-депутати, оскільки я був тут, але мені сказали, що постраждав Іллєнко, Лунченко, Дубіль, здається, Андрієвський. Тобто було кілька депутатів, які серйозно постраждали.
А є дані міліції офіційні, ну вони, може, трошечки застаріли, це кількагодинні дані, що було 10 постраждалих з боку правоохоронців в цьому місці.
Значить, я був тут в контакті з тими офіцерами, які керували операцією з боку МВС. У нас тут є колишні військові з Іраку, я ще був міністром і вручав відзнаки в одежі Червоного Хреста, тобто лікарі. Я запитав, чи є у вас люди, які отримали якісь пошкодження, поранення, ми можемо дати допомогу. Відповідь була ні, ніхто нічого не отримав. Тому з боку правоохоронців тут немає жодних, не те що жертв, навіть якихось ушкоджень.
А саме ці правоохоронці, які намагалися, як ви розповідаєте, прорвати це оточення, це спецпідрозділ «Беркут» був чи інші спецпідрозділи, чи звичайні?
Значить, Беркут раз, який, власне, намагався пробити це, забезпечувало периметр і посилення через щити. Це внутрішні війська, і призовники, і контрактники. А крім того, в одежі Міністерства надзвичайних ситуацій це були працівники, які, скажімо так, інженерні війська, тобто вони хотіли знищити барикади. Їм це не дозволили.
Ну, зараз видно, я не такий фахівець серед правоохоронних структур, це не «Беркут», звісно.
Це внутрішні війська. Ні, Беркут там всередині ходить, камуфляж.
Він досі залишається там.
Камуфляж. Але їх вже менше, ніж було.
І, пане Гриценко, до вас вже запитання безпосередньо як політика, яка людина народного депутата. Як вважаєте, буквально ввечері в цьому будинку профспілок були західні гості, так? Вчора. Катрін Ештон, якщо не помиляюсь. От, і буквально минуло кілька, і сама ж пані Аштон мала зустріч 3,5 години аж з президентом України Віктором Януковичем. Оце все відбулося, була зустріч трьох колишніх президентів. Чинно, ми все це бачили, знаємо, були певні запевнення у мирному розв'язанні цього конфлікту. І от сталися події цієї ночі. Ви як політик, от ваша оцінка, чому це відбулося все-таки?
Це говорить про те, що Віктор Янукович проводить лицемірну політику. Тому що мені точно відомо, що і високий представник Європейського Союзу, і заступник державного секретаря Сполучених Штатів під час цих тривалих розмов переконували і попереджали про те, що не було застосування сили. Він це від них почув.
Тим не менше, попри обіцянки, що буде шукатися контакт, круглий, прямокутний, будь-які інші столи, була дана команда. Ця команда була дана ним. Це не міг хтось на якомусь рівні полковника чи майора прийняти таке рішення. Тому лицемірство, воно проявляється в тому, що Майдан повинен чекати нападу в будь-який момент. Причому, нагадаю, мирний Майдан. Ми до цього готуємо.
Але ж наближається Новий рік, морози не вщухають. Як буде далі ця ситуація? Ви можете дати прогноз? Тут хто кого перетерпить, якщо так можна висловитись?
Справа в тому, що люди, які вийшли, вони не можуть звідси просто так піти. Вони повинні добитися своїх справедливих, підкреслюю, справедливих вимог. Ми не можемо залишити заарештованими тих хлопців, які брали участь в мирній демонстрації, яких побили і кинули за грати. При тому, що жодного урода в погонах, морального урода, які били студентів вночі 30 листопада, не затримали, не заарештували. Ми повинні визволити своїх, це були мирні демонстранти. Друге, ми повинні домогтися, щоб притягли до кримінальної відповідальності тих, хто застосовував силу всупереч закону проти мирних людей. І ясна річ, політична відповідальність міністра Захарченка має піти в відставку. Я сам був міністром силовиком. Якби щось таке, не дай Боже, трапилося, а в мене також були спецчастини, спецпідрозділи, і хтось із них таке застосував до людей, я не чекав би, поки збереться півмільйона людей.
Міністром оборони, так.
Через 15 хвилин вже був би рапорт на столі президента про відставку. Крапка. Цього немає, значить, люди повинні цього добитися. Цього прощати не можна. Тому що ситуація зараз не тільки країну збурила, вона збурила практично весь світ. Тому що тут і грузинське телебачення, і Аль-Джазіра, і американське, і британське, і Reuters, і Франс Прес, і всі решта. Весь світ стурбований тим, що законні абсолютно права людей були порушені. Прощати цього не можна, значить Майдан стоятиме.
А буде якась реакція опозиції от на те, що відбулося минулої ночі? Якась консолідована заява, якісь, тим більше, наскільки я знаю, західні гості ще не поїхали з України. Що тут може бути, на ваш погляд, саме сьогодні?
Ви знаєте, наша сцена працює цілодобово, і з неї сказано вже більш ніж достатньо. Ми знали, що готується ця операція, закликали людей. Це чув весь світ. Ми інформували постійно про те, що відбувається. Це знає також і Україна, і світ. І тут присутні дипломати. Вони також це все бачать. Це в
Вони присутні навіть на Майдані, так?
прямому ефірі, в режимі онлайн. Вони не ходять, не покажуть, що вони дипломати.
Ну, що?
Вони цікавляться тим, що відбувається в країні перебування. Тому це відомо. Якісь додаткові заяви, це якби вперше таке сталося. А коли ми бачили такі прояви насилля абсолютно необґрунтовано раніше, то це просто ще один Штрих, ще одна зарубка, якраз, яка свідчить про те, що ця влада не хоче слухати своїх людей.
І насамкінець ще одне запитання до вас. Ви вже сказали, що незважаючи на все напруження конфлікту минулої ночі, на всі ці ситуації, які ви описали, де все ж таки і вам особисто, я так розумію, і вашим колегам по опозиції вдалося контактувати з керівництвом міліції, так? Знаходити якусь, ну не знаю, якщо це можна так сказати, спільну мову, тобто, щоб не допустити остаточного загострення. Так я вас розумію?
В певних межах це вдавалося, тому що, маючи статус депутата, все-таки я стримував і командирів від силових дій і нагадував їм норми Конституції і закону, нагадував їм персональну відповідальність за це, брав відповідальність на себе я і депутати, які тут є, за нашу частину, переконував, що вони не створюють нікому загрози, вони не нападають. Якщо буде насилля, то тільки з вашого боку. Ви будете за це відповідати. Ви і інші камери це все фіксують. Хлопці, Янукович десь там високо далеко, в своєму Межигір'ї. Ви потім будете відповідати. Це три речі, які не мають терміну давності, тому що це є порушення базових прав людей. Чи в деяких випадках це вдавалося, в інших ні, тому що мене так само, як і інших людей відтісняли, або брали в кільце, або кидали під ці барикади. Ну, але це...
Але кийки в ход не були застосовані, сльозогінний газ і так далі, не було.
Але ні, кийки не були застосовані, ні. І насправді це ціна, тому що кожний, залишаючись тут, він не те, що там чимось ризикує, він захищає. Тобто права – це найдорожче, тому треба якісь зусилля докладати, навіть іти на певні жертви для того, щоб їх захистити. Тоді вони шануються більше.
Дуже вам дякую за коментар. Нагадаю, що це був народний депутат України Анатолій Гриценко, колишній міністр оборони України. Спасибі за коментар.
Спасибі вам.
Спасибі.
Від вас дуже багато тут залежить. Завдяки вам про це дізнається світ. Правдиву інформацію. Я дякую вам, що ви тут так само з нами всю ніч, при морозі мінус 13, в бадьорому настрої і так само
Ну, ми маємо висвітлювати, надавати точку зору всім. І ми всім точку зору, і вам, представникам опозиції, і готові міліціонерам, але вони не йдуть на контакт.
саме для цього журналістики. У мене дружина журналіст, я знає, що таке ця професія.
Добре, спасибі за коментар.
Дякую вам.
Спасибі, спасибі. Спасибі. Продовжуємо шлях тоді.
Бажання.